Паперові трудові книжки йдуть у минуле. Ті, хто не встигне вчасно оновити дані, ризикують втратити страховий стаж і пенсійні виплати. Що відомо про нововведення? Навіщо влада ухвалила цей закон? Коли спливає дедлайн та як правильно і куди треба перенести відомості про робочий стаж? Далі розповім. В Україні триває перехід на електронні трудові книжки. Якщо цього не зробити, можна втратити частину страхового стажу та зіткнутись із затримками під час оформлення пенсії. Такий закон ще ухвалили у дві тисячі двадцять першому році і дали українцям п'ять років, аби оцифрувати свої трудові книжки. Відтак, часу залишилось небагато. Термін спливе вже наступного року, десятого червня. Як правильно перенести трудову книжку в електронний формат? Дані про трудову діяльність можуть подавати як працівники, так і роботодавці. Для цього потрібно просканувати в хронологічному порядку всі сторінки трудової книжки у кольорі та документи, що підтверджують страховий стаж, особливо до дві тисячі четвертого року. Далі скан копії потрібно завантажити у систему електронних послуг Пенсійного фонду України. Щоб переконатись, що інформація внесена правильно, варто зареєструватись в особистому кабінеті на порталі Пе Фе У чи в застосунку «Пенсійний фонд». У розділі «Електронна трудова книжка» можна перевірити свої записи та у разі помилки чи відсутності даних подати онлайн-звернення. Що ж робити, якщо неправильно вніс дані або взагалі загубив трудову? Відповідальність за правильність оцифрованих даних лежить на працівнику. Якщо паперова книжка загубиться чи пошкодиться без електронної версії, підтвердити стаж буде значно важче. Це може призвести до зменшення стажу, затримки з виходом на пенсію або втрати частини виплат. Особливо ризикують ті, хто працював до дві тисячі четвертого року. Цей період обов'язково потрібно внести в електронний реєстр, інакше його можуть не зарахувати. Проблеми зі стажем можливі і в тих, хто мав неофіційне працевлаштування, помилки у записах чи не сплачував страхові внески після дві тисячі четвертого року. У разі втрати чи пошкодження трудової книжки стаж можна підтвердити іншими документами: довідками про зарплату, наказами з підприємств, письмовими договорами чи виписками з персоніфікованого обліку. Варто також зазначити, що кожен рік трудового стажу впливає на розмір пенсії та вік виходу на заслужений відпочинок. У дві тисячі двадцять шостому році вимоги будуть такими. Аби вийти на пенсію у шістдесят років, необхідно мати щонайменше тридцять три роки стажу. У шістдесят три роки – понад двадцять три роки трудової діяльності. Якщо ж у вас менше, ніж п'ятнадцять років офіційного трудового стажу, раніше шістдесяти п'яти років на пенсію можете не розраховувати.
Оцифрування трудової книжки – важливий крок для захисту вашого страхового стажу. Тож, чим раніше ви внесете свої дані, тим менше проблем виникатиме в майбутньому. А як ви ставитесь до нововведення? Чи знали про нього раніше? Якщо так, то чи встигли вже оцифрувати документи і з чим стикнулись у процесі? Діліться в коментарях. Стали відомі нові деталі удару російських іскандерів по полігону Зе Ес У. Ракети влучили в укриття, є загиблі та поранені. Окупанти оприлюднили відео, як вони стверджують, удару по полігону. Що кажуть у сухопутних військах Зе Ес У? Чому не вдалося уникнути втрат та хто понесе відповідальність за трагедію? Далі розповім. Російські окупанти завдали ракетного удару по одному з навчальних центрів сухопутних військ Зе Ес У. У середу, двадцять четвертого вересня, ворог застосував дві балістичні ракети «Іскандер», влучивши в укриття, де перебував особовий склад. Про це повідомило командування сухопутних військ України.
Внаслідок точного влучання в укриття, попри вжиті заходи безпеки, на жаль, повністю уникнути втрат серед особового складу не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Сухопутні війська.
Згодом російські пропагандистські ЗМІ почали поширювати мережею відео, яке, за їхніми словами, є моментом удару по навчальному полігону Зе Ес У. Водночас ані у сухопутних військах, ані у Генштабі Зе Ес У цю інформацію не коментували. Що ще відомо про трагедію? За півгодини до ракетного удару повітряні сили зафіксували над Гончарівським ворожі дрони. Невдовзі Миколаївський Ваньок написав у телеграмі, що під ударом опинився Гончарівський полігон на Чернігівщині. Над ним літали ворожі розвіддрони, які коригували вогонь.
Панам начальникам краще відправити особовий склад кудись на каву під землю, враховуючи, що по цьому місцю б'ють стабільно останні тижнів два, а протидією в Чернігівській області особливо не пахне.
На трагічну подію відреагував секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. В етері радіо ен ве він зазначив, що усі деталі удару та інформація про кількість жертв стане відома згодом, адже наразі триває розслідування. Втім, Костенко зауважив, що втрата особового складу під час ворожих атак найчастіше трапляється саме через недбалість військового командування.
Є такі командири, які ігнорують тривогу. Є командири, які ігнорують те, що там літальні апарати ворога знаходяться. Є ті, які не мають просто змоги, це так уже про ресурси, не мають змоги збити ті літальні апарати. Десь була недбалість. Ми розглядали удари по одному із полігонів, коли двічі прилетіло, була недбалість засобів Пе Пе О. Їх облітав Орлан, а вони маскувались і не завдавали ударів. Потім починали розмірковувати, хто мав дати команду, і там уже карали якогось там начальника Пе Пе О, тому що він там не дав команди на збиття. Роман Костенко.
Нагадаю, це не перший удар окупантів по Гончарівському полігону на Чернігівщині. двадцять дев'ятого липня російські війська вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетним боєзарядом. Тоді у Генштабі повідомляли про трьох загиблих військовослужбовців та вісімнадцятьох поранених. дванадцятого серпня полігон знову опинився під ворожим обстрілом. Тоді окупанти також використали ракети з касетними боєприпасами. Під удар потрапили військові, які слідували в укриття. Загинув один військовослужбовець, одинадцятеро отримали поранення, ще дванадцятеро – контузії та сильний стрес. У сухопутних військах наголошують, що наразі продовжується робота над обладнанням навчальних центрів та полігонів надійними укриттями. А також вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних і повітряних атак. А що думаєте ви, чи реально убезпечити наших захисників у тилу та які заходи безпеки можуть бути впроваджені? Діліться в коментарях. Примари ГУР успішно влучили в ціль. У Криму знищено два ворожі літаки А Н двадцять шість і виведено з ладу Ер Ел Ес. Дедалі частіше окупант втрачає коштовну техніку, а українські розвідники демонструють віртуозну майстерність і точність. Що відомо про нічну спецоперацію? Чим відомий А Н двадцять шість та в яку копійчину влетіла ворогу ця поразка? Всі деталі та гарячі кадри за мить. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» здійснили новий рейд до окупованого Криму. Під час операції вони знищили два російські транспортні літаки А Н двадцять шість та вразили кілька радіолокаційних станцій, зокрема Ер Ел Ес надводної обстановки та берегову станцію Мис М один.
Майстри спецпідрозділу ГУР ем о України «Примари» продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого Криму.
Момент ураження та пожежі українські розвідники зафіксували на відео і оприлюднили у своєму телеграм-каналі. Втрати ворога також підтвердили й у зведенні Генерального штабу Зе Ес У від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що відомо про літак А Н двадцять шість? А Н двадцять шість – надійний і невибагливий у використанні літак, широко застосовується для перевезень десантних операцій і медичної евакуації. Має кодифікацію НАТО під назвою Curl, що означає «в'юнкий». У народі ж його прозвали просто «Настя». Він є турбогвинтовим багатоцільовим транспортним літаком. Вперше піднявся в повітря двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а на експлуатацію надійшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Цей літак цінується за високу стійкість, простоту в керуванні та добрий огляд з кабіни. І чудово підходить льотчикам середнього рівня підготовки. Має відмінні злітно-посадкові якості і витривале шасі, тож може працювати цілий рік на ґрунтових, трав'яних, галькових, піщаних, засніжених або розмоклих аеродромах невеликих розмірів.
Якщо ж говорити про основні характеристики, то Ан двадцять шість вміщує екіпаж від трьох до п'яти осіб, залежно від модифікації літака. Серед пасажирів може бути до сорока десантників або ж двадцять чотири поранених бійців на ношах. Довжина судна двадцять три і вісім метра, висота понад вісім з половиною метрів, розмах крила двадцять дев'ять і два метра. В'юнкий може розганятись до п'ятсот сорока кілометрів за годину з практичною дальністю в тисячу сто кілометрів. На озброєнні літака чотири балкові тримачі Б Д З тридцять чотири та бомби калібром до тисячі кілограмів. Вартість повітряного судна, залежно від року випуску, коливається від сімнадцяти до ста сорока п'яти тисяч доларів. Нагадаю, що це далеко не перша успішна спецоперація «Примар». Раніше спецпідрозділ ГУР вперше в історії знищив у Криму два літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка» та багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. Крім того, примари неодноразово нищили ключові елементи російської П П О та зв'язку, серед яких комплекси С чотириста, їхні радари і пускові установки. Зокрема, на початку літа українські дрони вразили систему С чотириста поблизу кримського міста Саки, де було знищено радіолокаційну станцію комплексу «Тріумф». Завдяки точним і злагодженим діям українських розвідників ворог втрачає не лише техніку, а й можливості контролювати повітряний простір і ефективно координувати свої війська. Кожна така операція суттєво підриває оборонний потенціал окупантів і демонструє, що українська армія здатна діяти швидко і ефективно. А що думаєте про цю спецоперацію ви? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал.